Сьогодні ми говоримо про топ п'ять імперських поразок та чого там, скажімо, як є. Буде п'ятірка найбільших роз'їбів московитів, які їм завдали українці. Тож давайте починати. Але перед тим, друзі, якщо ви раптом тут вперше, поставте вподобайку, не забудьте підписатися на базу. Ну і в описі відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Дякую. Погнали! Почнемо здалеку. Просто осягніть. тисяча п'ятсот чотирнадцятий рік. Орша. Зараз це територія сучасної Білорусі. Частина нинішніх українських та білоруських земель перебувають у складі Великого князівства Литовського. Московити і тут намагаються розширити свій вплив. Польсько-литовську-українську коаліцію очолює головнокомандувач князь Костянтин Острозький. Саме його син Василь Костянтин Острозький за шістдесят років заснує нині найстаріший вищий навчальний заклад Східної Європи – Острозьку академію. Але тоді, у вересні тисяча п'ятсот чотирнадцятого, йшлося не про навчання, а про війну. І спільні сили під командуванням українського князя рознесли вщент московське військо, яке переважало щонайменше вдвічі. Острозький заманив московитів у пастку, а потому розбив їх кінними військами та артилерією.
Московити зі свого боку, звісно, намагалися нівелювати значення поразки. Тим самим займається і сучасна російська історіографія та пропаганда. Мовляв, Смоленськ залишився за Москвою, тож і Оршанська поразка мала другорядний характер і на перебіг війни ніяк не вплинула. А ще вони прагнули якомога применшити свої втрати.
За кілька секунд розповім про чудовий, можливо, найкращий напрямок удару – поход на Москву. І точно не у тому вигляді військової імпотенції, яку ми побачили кілька років тому із вагнерівським недорейдом Пригожина. А з такого, коли русські починають всцикатися, а білокам'яна на околиці зафарбовується в червоний колір. Тому додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на наш канал, друзі, якщо ви раптом тут вперше. Продовжуємо. тисяча шістсот вісімнадцятий рік. Тисяча війська козацького на чолі з Петром Сагайдачним підтримують наступ польського королівства і влаштовують штурм у російській столиці. У жовтні війська вже перебувають на околицях міста, але за браком підтримки пейзаж палаючої Москви відкладається приблизно на два століття, коли вогник-вогник спіткав Кремль під час наполеонівської навали. З іншого боку, минуло не так багато часу від попереднього захоплення Москви польсько-литовським князівством. Але тоді, восени тисяча шістсот вісімнадцятого, саме стрімкий рух польсько-українського війська в напрямку Кремля Змусив московську владу піти на переговори. І так само, як зараз, друзі, поки посланці обмірковували варіанти укладання миру, козацькі загони продовжували свої операції.
Паралельно із цим Сагайдачний наказав спустошувати всі сусідні міста для того, щоб підірвати економічні спроможності Московії. Гетьман вирішив здобути стратегічно важливу фортецю Калуга і не менш важливе місто Серпухов. В Серпухові вдалося встояти лише Кремлю, який знаходився у важкодоступному місті, а Калуга була здобута блискавичним ударом. Її гарнізон зачинився у цитаделі, яку зі всіх боків було оточено запорожцями Сагайдачного. Ці успіхи козаків шокували московитів, і саме після них вони все ж вирішили пристати на мир із поляками.
Перенесемося далі, друзі, на сорок років вперед. Гетьман Іван Виговський ставить мету звільнити Україну від впливу Московського царства. Можемо вважати, що гетьман турував дорогу в тогочасне НАТО, хотів об'єднати Україну як Велике князівство Руське разом із польськими і литовськими князівствами в єдину державу. Звісно, ця євроінтеграція московитів не устраювала, і так і почалася нова московсько-українська війна. І у ній є визначні сторінки. Наприкінці червня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року біля Конотопу на території сучасної Сумщини козацько-польсько-кримські загони завдали російській армії нищівної поразки. Їх було втричі менше, ніж московитів. За різними оцінками, від сорока до шістдесяти тисяч замість ста-ста п'ятдесяти тисяч московитів. І тут той момент, коли українці базують якістю, а не кількістю. Що вони зробили? Загони Виговського вдали, що вони відступають, змусили ворога втягнутися у вогку землю біля річки, після чого московити потрапили у пастку.
Ворог був спантеличений, ніхто не очікував, що Виговський міг зібрати і приховати таку потужну козацько-татарську армію. Розпочалася паніка. Росіяни хаотично почали відступати до річки Сосниця, але побачили, що моста вже немає. Пастка замкнулася. Союзні війська почали знищувати притиснутих до річки росіян. Дізнавшись про втрату тридцяти тисяч відбірних вояків, Трубецькой наказав решті своїх військ в той же день відступати з території України. Але ще три дні українські лицарі переслідували ворога і нищили його аж до самого московського кордону. Катастрофа під Конотопом, напевно, була найганебнішою і найболючішою поразкою московської армії в її історії на той час.
Вас, я впевнена, трохи підбільшує історія кави у Криму, запущена із легкої руки позитивних радників Банкової.
И так далее. Э, я имею в виду. Знаете, я а, хотел бы, чтобы мы с вами через месяцев шесть, вот я специально поеду на набережную Ялты, там есть у меня свое любимое место, да, и я хочу с вами оттуда включусь, вот гарантирую вам, обязательно я включу там э, телефон, и мы с вами поговорим о том, каким будет Крым свободным.
Але, думаю, варто нагадати, друзі, що Україна має у досвіді цілком успішну кримську операцію. І зараз я про похід військ У Ен Ер Української Народної Республіки на південні території, захоплені більшовиками. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Війська під командуванням Петра Болбочана стрімко минають Сиваш, миттєво захоплюють Джанкой, а потім з'являються у Сімферополі. Німецьке військове командування мало інші плани, тож під їх натиском кримську операцію довелося згорнути. Але тоді, понад сто років тому, українці довели, що сувора дисципліна і чіткий план, який у зухвалості межував із неможливим, можуть дати неймовірні результати.
Треба розуміти, що підходи до Криму були укріплені до зубів. Вздовж усієї лінії окопи, артилерія. Видавалося, що облога півострова могла тривати місяцями. А завершилася за день. Уночі двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року одна з сотень на мотодрезинах швидко переїхала замінований міст та дезактивувала вибухівку. За нею рушили два бронепотяги. Більшовики не зорієнтувались, запанікували і відступили. Українці зайняли більшовицькі позиції разом із військовим майном і зброєю. Це ще більше зміцнило армію Болбочана. Увечері того ж дня вона взяла Джанкой, першу вузлову станцію Криму. Вже за два дні Сімферополь. Це був справжній бліцкриг. Ось ще чудовий спогад. Місто Сімферополь більшовики залишили без бою, й українське військо було зустрінуте захопленням і оваціями численного населення, яке було стомлене від невпинного мордування, що встановили були більшовицькі загони.
Щось тут є від сучасної Курської операції. Не знаходите? Напишіть в коментарях. Блискавичний прорив, на який ніхто не розраховував. Ну а тепер хочу від далеких історичних подій перейти до більш близьких. До тих боїв, коли невеликі загони українських бійців діяли проти цілком регулярних совєтських військ. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Ен ка ве ес планує Кременецьку операцію зі знищення українських повстанців у лісах на межі Рівненщини та Тернопільщини. Попри присутність п'ятнадцяти тисяч особового складу ен ка ве ес, яку підтримувала і бронетехніка, і авіація, УПА влаштовує засідки, мінує дороги, веде стрімкі партизанські бої та, зрештою, ліквідовує до тисячі окупантів, прориває оточення та виходить до Полісся. Битва під Гурбами найбільш масштабна для українського руху спротиву. Совєтам доведеться ще десять років боротися із повстанцями, а в російській пропаганді навіки вкоріниться переляк про страшних западенців, які в будь-який момент можуть завдати несподіваний удар.
Полки ен ка ве ес і червоних партизан далеко в тилу Червоної армії полетіли ще далі на схід наздоганяти холодноярське з'єднання УПА. З боку Дніпра їм ішло підкріплення. Похід УПА на схід провалився. Однак провалився і намір Кремля одним махом позбутися повстанської армії. Боротьба розтяглася на десятиріччя.
Боротьба триває й досі. Українці – це воїни, нащадки козаків та повстанців, нація нескорених. Україну не затягнеш у ярмо, попри будь-які спроби нашого окупанта, сусіда, ворога. Ми будемо базувати і надалі. Для того, аби це робити, підтримуйте наш канал підпискою та донейтом. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Обіймаю, друзі. Подивіться інші відео на цьому каналі. Па-па!